Цієї суботи відзначається сторіччя історичного заснування мечеті Фазал у Лондоні, першої мечеті, побудованої в столиці. 19 жовтня 1924 року Хазрат Мірзаба Баширодін Махмуд Ахмад, другий халіф ахмадійської мусульманської громади, заклав її основу. Відтоді мечеть стала символом духовної відданості, сили громади та розповсюдження. Ми розмовляли з імамом Атаулом Меджи Прашидом, імамом цієї історичної мечеті, щоб поміркувати про її значення та спадщину. 19 жовтня 1924 року це був історичний день в історії руху Ахмадія в ісламі. Коли другий халіф обітуваного Месії Салату вассалам, нехай буде з ним мир і благословення Аллаха. Він особисто був тут, у Лондоні, щоб закласти перший камень у фундамент першої мечеті в Лондоні. Це була не лише перша мечеть за межами субконтиненту, побудована громадою, але це також була перша мечеть, яку можна було побачити у великому Лондоні. Мечеть Фазл була маяком духовності протягом століття. Це не просто місце поклоніння, це центр, звідки мирне послання ісламу ділиться зі світом, керуючи духовним зростанням спільноти та зусиллям з поширення інформації. Голова громади, який закладав фундамент, написав рукою, що я бажаю і молюся, щоб духовні промені світла, що виходять із цієї мечеті, повинні просвітити весь світ. Зараз зазвичай вважається, що мечеті центром духовного керівництва для людей навколо неї. але в цьому випадку він поширив радіо дії на весь світ. Це було щось дуже надзвичайне, і це сталося таким чином, що під час періоду четвертого халіфа він ініціював МТА. Міжнародне мусульманське телебачення це глобальна мережа, що веде мовлення 24 години на добу багатьма мовами світу, доносячи послання ісламу до всіх куточків землі. і це було просто щодо цієї мечеті, де я сиджу в цей момент. Мечеть Фазл має тісний зв'язок з інститутом халіфату з моменту його заснування. Після смерті обітуваного месія алейкісалям було встановлене постійне духовне керівництво. Протягом багатьох років кожен халіф від другого до теперішнього п'ятого халіфа зробив значний внесок у розвиток мечеті та глобальне поширення. Тож це сильно вплинуло на цю мечеть. Тому що другий халіф заклав фундамент, і потім третій халіф. Він зміг відвідати цю мечеть. Він залишився тут, він виголошував проповіді, він ініціював багато всесвітніх проповідницьких кампаній з цієї мечеті, і багато інших заходів було зроблено. Потім Настав час, коли сюди прийшов четвертий халіф. Це було в 1984 році, і році. Його приїзд сюди, а потім його перебування впродовж дуже дуже тривалого періоду. Це справді яскрава та блискуча історія Ахмадіату, яка зосереджена навколо цієї мечеті. І варто пам'ятати про цю мечеть, що вибори халіфа щоразу. Коли мав бути обраний халіф колегія виборців, члени вони також усі збиралися в одному місці. саме в цій мечеті відбулися п'яті вибори. Це великий духовний зв'язок цієї мечеті з обранням халіфа, П'ятого халіфа, хазрата, мірзи, масрура, ахмада. Нехай Аллах зміцнить його руку своєю могутньою рукою. Він був обраний халіфом, і він, з ласки Аллаха, зараз керує громадою. Мечеть Фазл досягає свого історичного сторіччя. Вона служить потужним нагадуванням про вдячність громади та постійну відданість вірі, яка стоїть як маяк миру, єдності та духовного зростання. Тому ця мечеть дуже важлива, тож пам'ять про будівництво цієї мечеті приносить мені велику радість, і всі члени громади відчувають надзвичайну вдячність всемогутньому Богу, і це момент для нас, щоб висловити свою подяку всемогутньому Богу, а також відродити свою відданість вірі, яка є найважливішою річчю в житті людини.